Колись в молодості я часто їздив на карася. Останній раз був з дружиною в Княгинині, ну це вже років 3-4 назад. Сьогодні зранку зайшов на кухню, думаю, от би добре був карась в сметані. І де я зараз? На рибалці. Ну що, друзі, карась в сметані. Сіль, перець. Ну, трошки чесничку. Я без чесничку не можу. Хто як хоче. Ну і зараз модно кругом давати імбир. Кажуть, дуже корисно. Трошки імбиру. Молодець. Поки я гуляв з собачкою, рибка взяла все, що їй потрібно. Ну, я додав лимончика. Лимончик має властивість забирати всі непотрібні смаки і запахи. Це ж карась. Для приготування <clears throat> використовую свою важку сковорідку з кришкою. Коли готується багато карасів, то тоді можна в пекачі декілька слоїв робити. А так як в мене гості не намічаються, три карасики, можна було б, звичайно, більше, але які попались на удочку, такі і є, такі й добре. Спочатку трава, ну, укроп, петрушка обов'язково, рукола, шпинат. Дружина ложила у всі страви кінзу, але в мене її не знайшов я. Присадила вона мене конкретно на траву. Мажем карасика сметанкою, сметанка домашня.
Перекладаємо в другу сковорідку і мажемо з цієї тепер сторони. От якось так. І зверху знову травичку. Тепер включаємо на невеликий огонь і 30 хвилин. От воно таке. По ходу я ще зварив дві картоплинки. Ну що, друзі, ну, вино для антуража. Я на себе до Пасхи наложив обмеження, спиртного не п'ю. Тримайтесь кучі, все буде добре.